Вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Шлях до Бога один – це Христос, який відкрив нам цей шлях через Голгофський хрест. І Пасха у Бога одна, і це Ісус Христос, це святиня Божа, і через нього ми маємо прощення гріхів і життя вічне, якщо тільки віруємо в нього. Це християнська Пасха, Пасха наша, це Ісус Христос не раз в рік, а кожний день. Але багато людей і церкви сьогодні святкують по-своєму, навіть і не розмірковуючи про тіло і кров Ісуса Христа. Від цього приходять проблеми, хвороби і прокляття. Таким Ісус говорить: «Се стою біля дверей і стукаю». Щоб в нашому житті відбулася Пасха, нам потрібно, щоб Ісус Христос, Христос був у центрі нашого життя, як першоапостольській церкві, не якісь там свої обряди, ритуали. Шлях до Бога лежить через церкву, яка рухається по стандарту першоапостольської церкви, постійно перебуваючи у спілкуванні, у міркуванні над Словом Божим і переломленні духовного хліба, в молитвах та в покаянні. Це наш живий шлях до Бога. Амінь.